Хотів би вам порекомендувати інтернет-магазин Armyland. Тут ви знайдете багато різноманітних товарів. До речі, недавно обновили сайт, зробили трішки по-іншому. Ось так вже зробили. Я думаю, так навіть краще. Можемо подивитися акції. Багато акційної продукції. Я вам дуже рекомендую її купити, тому що це дуже вигідні ціни. Ось, наприклад, в 2х. Дерево для якогось міста. Дуже багато. Наприклад, ось Гітлер. 30 гривень знижка. Ну і якось так. Не буду вас затримувати. Йдіть, дивіться огляд на Лего будинок.
Усім привіт! З вами я, LeGo cannonS WaR. І сьогодні у нас на огляді буде ось такий от будиночок з ось таким от гербом темних соколів. Ну що, давайте будемо його оглядати. Спершу ми бачимо ось таку от керницю, бачимо торгову лавку, в якій людина продає рибу, сосиски, ось вже отримала гроші за деякий товар. Тут бігає по дорожці хлопчик за куркою. Ось така курочка. На цій діорамі все оригінал, та й всі мої діорами, які я буду робити, і багато яких я зробив, всі тільки з оригінального Лего. Тут ми бачимо ось таку от вивіску, типу як, ну, продажі, щось типу такого. З цієї сторони бачимо віконце. Таке от. Тут, в принципі, така от деталізація. Тут ось, як типу будинок в скалі видовблений, чи щось типу того. Або в якомусь пагорбу. Тут ми бачимо котика, який нюхає квіти, гуляє собі. Ось. Бачимо також ялинку. З цієї сторони ми бачимо вікно. Його трішки погано видно, але ось там є вікно. Зараз добре видно. Ось така от діорамка. Є ще ось такий от вхід в самий будинок. Тут віконце ось таке от. З таким от прорізом. Теж прикольно зроблено. Мені дуже сподобалось. Прапор темних соколів. І ось тут такі от віконці. Ну і в принципі все. Зараз в кінці відео я покажу вам красиві фото з цією діорамою. І всім па-па!